Український форвард Артем Довбик став героєм матчу дев'ятого туру серії А між Ромою та Пармою, відзначившись голом, який приніс римлянам перемогу з рахунком 2-1. Попередньо Рома вийшла вперед завдяки точному удару Ермосо після передачі Дібали, проте гол Суле скасували через офсайд Челіка після перегляду ВАР. Довбик вийшов на поле лише на 73-й хвилині, замінивши іншого гравця. Лише через 8 хвилин український нападник збільшив перевагу команди після комбінації зі своїм партнером Крістанте. М'яч відскочив до Довбика, який першим дотиком обробив снаряд коліном, а другим майстерно пробив у дальній кут воріт. Головний тренер Роми дав коментар з цього приводу. «Я ж казав вам, що він росте. Якби він не промахувався з легких моментів, то вже мав би кілька голів. Сьогоднішній гол гарний. Ми працюємо над цим і довіряємо йому. Мені здається, що Довбик фізично покращився за останні тижні. Я задоволений усіма хлопцями. Мені здається, що Довбик фізично покращився за останні тижні», сказав головний тренер Джан П'єро Гасперіні. А ви як вважаєте, чи залишиться Довбик в Ромі, чи все ж таки його продадуть? Свої думки пишіть в коментарях.